Триває 1132-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1230 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 31 березня окупаційні війська Росії втратили 915 230 військових, 10 496 танків, 21 819 бойових броньованих машин, 25 537 артилерійських систем, 1347 реактивних систем вогню, 1123 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 31 416 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3121 крилату ракету, 28 кораблів, 42 593 одиниці автомобільної техніки та 3787 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.